Прошу не путати, тут не треба бути лікарем, ні онкологом, що онкомаркери – це не є клітини. Клітини злоякісні. Це клітини, які стали агресивними і неконтрольованими. А от на поверхні цих клітин і появляються оті білкові структури, про які я щойно говорив, які там в здорових клітинах бути не повинні.
А чи можуть, власне, онкомаркери використовуватися як первинна діагностика?
Дякую, питання дуже актуальне. Знаєте, я би сказав тільки два онкомаркери, які можна використовувати для того, щоби для первинної діагностики. І то, я хочу підкреслити, і я не раз це, напевно, в нашій розмові буду говорити, в комплексі. Це є онкомаркер діагностики раку первинної, раку простати у мужчин, а також онкомаркер CA19, CA125 для діагностики раку яйника, і це лише в комплексі.
А чи є, власне, якісь універсальні маркери?
На онкологічне захворювання?
Так.
Мушу вас розчарувати. Немає. Немає. І, не знаю, на якому етапі науки вони можуть появитися. В попередній нашій зустрічі я розказав, що онкологічні злоякісні клітини утворюються з різних тканин, тому шукати чогось універсального поки що є трудно. Але в даному випадку я хочу застерегти наших глядачів, що якщо хтось вам приходить і рекламує універсальний тест на онкомаркер, на сьогоднішній день це швидше всього виглядає якесь шарлатанство.